<laughs> Сука. Пока, Микит. Що тут коїться? І, блядь, третя закінчилася!
Блять.
43.
When now we stress out.
И что? Это мясо.
Ничего. Куда мясо с молоком Настя?
Настя, я тебе не знаю, але привіт.
Нормально. Тебе привет передаю.
Он тоже привет. Ну смотри, это.
Що? Що тут коїться?
Шо там? Тимофей,
Тут просто машини літали. Тут машини просто в повітрі прилетіли. Якісь.
ты, я надеюсь, снимаешь?
Естественно. Естественно. Дун.
Я не понимаю вот эти дебильные развязки в Барселоне.
Дун-дун-дун-дун. Ну, до речі, да, дещо важко було. Навіть не уявляю, як це буде топографічним кретином.
Такие змейки надо рисовать.
А тут що? Теж машина з космосу прилетіла, чи що?
Арабская ночь.
Я! Якщо можна, я підставлю це потім. А чому б, собственно, і ні?
Арабская ночь.
Блять, кстати, я ехал и, ну, вот когда на машине ехал, еду себе спокойненько, и, блядь, какой-то долбоеб начал ехать, ну, обгонять, и причем-то поворот, короче, чуть авария, но успел он запрятаться, а я, ну, оттормозиться.
Молодец.
Да.
Молодець, я зараз відійду.
Тараканюсь, Тимофей, жди, жди. Сейчас приеду.
Я прийшов.
Блять, красный свет, дороги нет. Я бы 50 ехать, но у меня так денег на штрафы нет. Я, в отличие от вас, не читер.
А кто сказал, что мы читеры? Мы реально гоняли.
Це правда. Ми їздили.
Ну, короче, еще на читерю и куплю себе за 180 гараж, чтоб новую машинку мог себе позволить. И тогда уже начну копить на новую машинку.
Погоді, я прослухав, ти не читериш собі на гараж?
Короче, на замену компонентов для этой машинки, ну, чтобы она была как новая, и на гараж, да.
Схуяли.
Ну, гараж мне там чуть-чуть не хватает.
Хто дозволив тобі читерить гараж?
Там гараж стоит всего 180 тысяч.
У тебе зараз 100.
Ну, вообще, в начале этой сессии было 160.
А? Ну, ти чинився до того, як шандарахнувся в повітря.
Это еще с прошлых сессий.
Нічого не знаю.
Я не я, хата не моя, да?
Угу. Зачити двор. Давай разом з читерем на гараж.
Давай.
Андрій скаже, ми заробили.
О, стой, давай, давай, короче, на гараж, на новые машинки, проапгрейдим их и скажем, что это мы наиграли и вместе будем подтверждать, что типа, да, ну, я подтверждаю, что Тимофей это все честно накопил, а ты будешь также про меня.
Ти хочеш бути настільки гнідий?
Договорились. Да, <laughs> это ж Андрей.
Яка ти гніль. Я згоден, давай. А зараз давайте трохи відпочинемо на музикальній хвилинці. Тільки після цього у вас чомусь може піти кров з вух. Не знаю, з чим це пов'язано, але будьте обережні.
I wish we could turn back time to the good old days when your mama sang us to sleep and now we stress out. Ow, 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 we stressed out. Ow, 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 ow. Sometimes that sort of smell to look back to those young. How come I never able to identify where it's coming from? I made a candle out it and funded it and I mean, the same noise, same clothes, numb ground with stone thrown to reach the Rome. Ryan with the wire with the matter, don't think of the own thing to out. My name's Blurry, I care what you think. My name's Blurry Face and I care what you think.
Так. Я чинюсь, у меня 1% из-за дебила.
Turn back time to the good old days when the mama saying us to sleep, ты чё, охуел?
Андрюхе начисляем автоматом 30%.
Так. А, вимкнути двигун. Інтерфейс, приберись нахрен, спасибо.
Очень случилось.
Я тут записую красивий момент. Просто красивий цей ракурс, камера, всі справи. І ти, до речі, в сінематику теж. Якщо зробиш якусь дурню, я це запишу. Але ти просто виїхав зараз.
Понял, секунду.
Ти просто... А, ні, ти в кадрі, все ще в кадрі. Якщо проїдеш далі, то будеш більш в центрі. <laughs> Ну що ти? Сука, нахіра? Сука, портиш ракурс. О, все, тут нема тебе. Де це взагалі? Ох, єптать, походу, я знаю зараз, де воно. Не кажи, що ти зараз просто перед моєю хліборезкою.
<laughs>
Йоп твою!
Ты это видишь на синематике?
Я потім покажу тобі. Бля, не дай боже, сука, знайду коцку, пізда твоїй вантажівці. Сука. Звідси нахрен.
Так.
А, машина заглохла. Почекай мене, будь ласка, там. Не уїжджай без мене.
Давай.
Ти уїхав без мене.
Ты сказал, когда я уже загружался.
Ой, йоба. А куди тут ліворуч? Все-таки це не Порш Панамера, тут треба трошечки довше гальмувати.
Не Порш Панамера, да, это фура Альденте. Тут немножко по-другому надо. Мы сейчас едем к тому месту. За мной. Так, максимально аккуратненько, хорошо?
Давай, погоді, давай. Зараз спробуємо довести цей вантаж максимально швидко, але максимально обережно.
Давай.
По максимуму, просто гонім, навіть можна порушувати, в принципі. Але максимально...
Тихо, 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 тихо. Но без повреждений.
Хороший початок.
Есть повреждения?
Немає, абсолютно.
Супер.
Ой.
Что там?
Просто в один момент я загубив сторони світу. І, блядь, третя закінчилася! Назад! Блядь!
Интересно, говорить, не говорить?
Що? Кажи.
Я думаю, подожди.
Що казать? Кажи.
Ты нормально вписался? Ублюдыш.
Повертай! Ёб твою мать, дебіл, пошкодження, сука!
<laughs> Что было? Что случилось?
Піздець, звідки ти, блядь, ти? А, блядь, ну все ж в порядку було. Хуй
Я не знаю, что с тобой случилось.
ти мене просто в'їбав в бачину, що сталося?
Я?
Да, ти, бля!
Нет.
Бля. Нет! Хто там ззаду, бляха?
Блять, Андрюх, <laughs> нормально. Так, давайте, наша задача без всяких аварий, происшествий и тому подобное.
А як знімати контент на YouTube? Я понял, все, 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 не-не-не-не-не-не-не, я
Понял.
Мы можем и без этого ж.
пожартував, я пожартував, я пожартував, я пожартував, нічого такого.
А, хуй ты меня на обгон берешь?
Пошел на пидор.
Ви дебіли?
Теперь доставай меня, блядь.
Ёб твою мать, що з тобою коїть? Сука, ми тільки почали поканкать.
Куда ты едешь? Ой, блядь. Снимать контент.
Ходу, ходу, ходу!
Никуда.
Що я там побачив?
<laughs> Живем.
А! Машина! Блять, машина, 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 сука!
Что происходит там у вас?
Блядь. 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 Блядь.
Бля, я бачу тебе, я бачу.
Блядь. Блядь. Я тупо протаранился.
Я теж трохи. Ти чого такий швидкий, блін?
Бля.
Ти чого такий, не треба мене підрізати, ти придурочний.
Под конец такой пиздец у нас начался, ребят.
У мене машина 100%.
Чё, приехал уже, да?
Вантаж 43. Ой, ой, ой.
Че Тимофей так выворачивает наизнанку, Андрюха?
Всім йо! І всіх з Новим роком! Так, я саме вчасно, я це знаю. Але, як то кажуть, краще пізно, ніж ніколи. Загалом, сподіваюся, що я зміг тебе хоча б трішулечки розвеселити, і ти хоча б посміхнувся. І цей, ти, так, саме ти, по ту сторону екрану. Знай, що все буде чик-пук в житті. Головне трошечки напрягтися і зробити хоча б крок до своєї мрії. Ну, ти мене зрозумів. Трохи відпочив і гайда за роботу. А я потроху удаляюся. Тому бувай по ту сторону екрану.